Добрий день! Вітаю вас на каналі Магія мого саду. Ми знаходимося біля дерева вишні. Будемо сьогодні її обрізати. Вишня таке дерево, така рослина, яка схильна до загущення і перенесення плодових утворень на кінці пагонів. Є кілька видів плодоношення вишні. Вишня кущовидна, яка плодоносить на кінчиках, на таких гілочки в основному оголені, основна маса гілочок оголена і на кінчиках вони плодоносять. Є деревовидні, які плодоносять на, скажімо, на таких біля стовбура. І є гібридні. Який принцип обрізки? Обрізки принцип, як завжди, дати більше сонця і зробити гілочки, забрати, які нам вже не потрібні, і обрізочку робити на омолодження, тобто на наступні роки, щоб у нас були молоді гілочки. Бо так як найкращі на вишні плодоношення проходить на одно-, двох-, трьохрічних гілочках. На чотирьохрічних вже такі гілочки не бажано мати на дереві. Починаємо обрізати. Беремо за основу, опять же, стараємося брати веретено, як найпопулярніше і найпродуктивніше формування крони. Якщо нема у нас такого, як веретено, то беремо одну велику гілочку і беремо як за веретено, як провідник, і далі будемо обрізати. Принцип такий: підходимо до дерева, дивимося. Ми маємо забрати всі гілочки, які мають довжину більше 40 см і більша частина їх оголена. Тобто, отака гілочка, яка має навіть ото плодові утворення, вона нахиляється вниз, отако хилиться. Бо бачите, у нас не всі гілочки схильні до того, щоб хилитися. Значить, цю гілочку забираємо повністю. Забрали. Дана гілочка має у нас чуть-чуть плодових утворень, ми її прикорочуємо, щоб йшло розгалуження. Ця гілочка так само дає нам тінь, ми її забираємо. Підходимо далі, ближче сюди. Ось така гілочка у нас дуже цінна. У неї, бачите, є ростові, ми її прикорочуємо. На цих пішло оголення аж сюди. Тут є чуть-чуть, щоб був чуть-чуть урожай, ми отак забираємо. І отак. Ця гілочка. Від стовбура вона йде оголена. Отут чуть-чуть є. Ми тут прирізаємо, це забираємо, бо дає тінь. Все, що падає вниз, нам треба або підняти, або забрати.
Тут уже немає нічого, тут забрали. Це цінне залишаємо. Це залишаємо. От щоб це не падало, вкорочуємо, знаєте так. Воно йде сюди. Дана гілочка має тут плодове утворення, тут перехрещується. Забираємо. Є такий у вишень таке правило. Якщо воно не відбиває нам, якщо ми таку гілочку зріжемо ось так, от вона має плодове утворення, тут оголена, то з неї майже нічого не буде на наступний рік. Тому з цим обережно. Так, дана гілочка, був зріз, дало нам дві гілочки. Вони йдуть в крону. Лишаємо, обрізаємо їх ось так. Не тут, бо тут нічого не відіб'є, а ось тут. Ось таку гілочку ми обрізаємо. Бачите, у нас є тут, воно оголене, хоча б ось так. Навіть якщо тут є у нас бруньки, можна і так обрізати. Але я хочу, щоб воно відплодоносило. 10-15 см допускається залишати, але щоб були плодові утворення, щоб були от такі гілочки. Якщо отак оголено, отак обрізати, тут нічого не буде. Так само тут, якщо ми тако зріжемо, так як в яблуні воно не виходить, потім я розкажу, на які пеньки. Тільки отут можна різати за квітковою брунькою. Вдруг, якщо така гілочка. Так, вертаємося до цієї сторони, раз ми вже тут. Отут видало нам гілочку, вона йде в крону. Нам потрібні гілочки ростові. Ми зрізаємо, тут підуть кілька гілочок, на наступний рік будемо з ними працювати. Ось ця гілочка, якщо ми подивимося, так, цю суху забираємо. Бачите, вона вже оголена, вона йде в перехрестя з тою гілочкою. Її забираємо повністю. Бо там нічого не дасть нам. Суха. Забираємо. От. Так. Йдемо далі сюди. Тут що у нас є? Ця затіняє сюди. Зрізаємо ось так, залишаємо цю. Можна чуть прирізати, щоб було розгалуження. Ось так. Сухе забрали. Так. Дивимося до цієї. Тут сухе. Забираємо. Це чуть прикорочуємо. Тут ми перекоротили. Так. А ну тако підніми, щоб ти бачила. Будемо пробувати. Якщо веретено, у нас може бути 3, 4, 5, 6 скелетних гілок. Одна, друга, там третя, четверта, п'ята. Так? Вони вже трошки загрубі. Можна зрізати і ось так, отуто, перевести. Але дані вишні у мене їх тут раз, два, я вже колись озвучив. Вони у мене дуже складно плодоносні.
Дані вишні вони дуже складно плодоносять, вони зацвітають рясно, є зав'язі, потім ті зав'язі впадають і дуже рідке плодоношення. Тому я вже озвучив раніше, що я визначив, що тут трошки кислотна земля є, можливо, потрібні опилювачі. Тому чому про це говорю? Що я її буду чуть щадяще обрізати, бо хочеться трошки врожаю мати. От, а ви вже, щоб за принципом. Далі йдемо. Дві гілячки, дві гілочки в мене тут є. Так от. Вони мають оголення, але тут є плодоношення. Цю забираю так, цю забираю, от букетна квіточка. Ну, можу ще, от, залишив, обрізав їх. Далі. Був зріз у мене тут. Дало мені чуть-чуть. Я знов даю на зворотній ріст, щоб воно йшло. От приклад того, що не було нічого тут ніяких, ні брунічок ростових, ні плодових, був зріз, воно всохло. Тому такі зрізи треба, наприклад, як така гілочка, якщо її вріжу тут, вона всохне. Якщо її вріжу тут, буде з нею все добре. Так, далі піднімаємося, дивимося, що ми робимо тут. Цю гілочку зрізаю так. Або навіть цю ось так. Там зараз будемо цю так, цю так, щоб пішло у нас трошки галуження. То, що вертикально, 10 см, якщо є плодові утворення, ближче тако сюди підійди. Отака є вертикальна або довша, ми з нею працюємо. Якщо така невеличка, то можемо її залишати чуть-чуть прищипнути. Головне, щоб були плодові утворення. Якщо вона має більше 40 см і має плодове утворення, так само зрізаємо. Якщо ні, тоді видаляємо її повністю. Зараз ми трошки опустимо цю крону. Я візьму табуреточку. Будемо переводити. Якщо ви переводили в, скажімо, в яблуні або в грушки, то бажано було б на такі дві рівноцінні гілочки. Тут ми можемо перевести на ось таку гілочку. Ні, переводимо на цю, а цю укорачуємо отако. Оце, щоб не йшло догори, забираємо так. Що у нас ще тут? Ось так зробимо. І ось так. Стараємося максимально освітлити крону, щоб сонце попадало. Як на це, на наступний рік ми опустимо чуть нижче. Тут опять же був зріз, у нас пішло оголення деревини. Ми забираємо. Так, дана ситуація. Пішла гілочка сюди на периферію, вона з урожаєм, але вона буде нам затіняти. Ми ось тут її забираємо, цю чуть-чуть прирізаємо. Ця пішла сюди.
Забрали. Ось ці дві гілочки, вони оголені. Забираю їх повністю. Цю вкорачую, бо вона пішла вже в крону сусіднього дерева. Так, сусіднє дерево. Що у нас тут сусіднє дерево показує нам? От є гілочка така. Ми ось так зробимо. Все. Ось така. Забрали. Так. Далі дивимося. Оце іде сюди, перехрещується з цією. На плодові утворення. Цю. Бачите, як воно тут оголене? Ми їм не можемо зрізати. Залишаємо поки що цей рік так, як є. Тут пішло, тут пішло, воно трошки затіняє. Забираємо. Не тут, а тут. Плодове утворення. Далі гілочка ось ця. Все, що у нас буде падати тако під цим, ми його або забираємо повністю, або піднімаємо. Піднімаємо. Тут ми можемо підняти, тому що у нас є плодове утворення. Піднімаємо на плодове утворення. Сухе забрали. Ось у нас гілочка вийшла. Ця гілочка пішла вниз. Вона майже оголена, але ми можемо її підняти. Є плодове утворення. Так. Ця гілочка. Ось ця гілочка, підійди сюди. Вона росте не вертикально, а полого. Якби були плодові утворення, ми могли просто би прирізати. Ну, так як тут нічого нема, подивимося, є плодове утворення, може щось вистріли. Залишаємо. Ця пересікається, є плодове утворення. Зрізаємо. Ця хоче падати, підсилили її. Ця гілочка має на кінчику плодове утворення. Ми її тако забираємо, це залишаємо. Так само підсилили. Цю забрали, нехай буде ось так. Зупини. Ближче підходь сюди. Так, маємо ось таку гілочку. Вона росте від центрального провідника. Вона перехрещується з цією.